Чим довше я займаюсь програмуванням, тим більше розумію. Все це просто якась довбана лотерея. Я це розумію і як програміст, і як власник ай ті-компанії. Ну, ось уяви, захотів ти зробити якийсь вбивця Pinterest чи аналог Твіттера. Ти, звичайно, не хочеш, щоб інструменти, які ти обрав, зникли десь через декілька років і прийшлось все переписувати. Тому візьмеш якісь популярні технології, наприклад, на фронтенд React, на бекенд Express, Django чи Laravel. І оскільки вони такі популярні зараз, то ти думаєш, що вони не помруть і все буде добре. Але промотаємо на десять років назад. Тоді все ще був дуже популярним Silverlight від Microsoft і Flash від Adobe. Про Flash, я думаю, ну, всі знають. А Silverlight – це такий аналог Flash від Microsoft. Ну, на ньому також можна було робити інтерактивні сайти. До такої інтерактивності JavaScript добрався лише недавно. А що Microsoft, що Adobe всюди трубили про крутість свого продукту і запевняли нас, що технологія максимально топова і надійна. Вони максимально заохочували всіх брати конкретно їх продукт і забути про все навколо, тому що в їхньому продукті є все необхідне і так. І багато хто так і робив. Ну от навіщо тобі брати JavaScript, якщо JavaScript в ті часи міг, ну, хіба що колір кнопочок перемальовувати? І то робив це так, що в кожному з браузерів він виглядав трішки по-різному і треба було адаптовувати під різні браузери. З Internet Explorer треба було адаптовувати не просто під різні браузери, а ще під різні версії браузерів. І в той ж самий час Silverlight і Flash дозволяли робити ігри, працювати з векторною графікою, працювати з три ді і багато-багато іншого, причому всюди це працювало однаково. Але якби ми просто взяли Flash від Adobe і сфокусувались на ньому, то зараз нам би прийшов трендець. Трендець як програмістам, які вибрали і сфокусувались на одній технології і не оглядувались навколо, що ж відбувається. Так і компанії, які написали на одній технології, а далі фокусувались чисто на бізнес-процесах, також без оглядки на те, куди рухається світ ай ті. При тому ці дві технології рвали інтернет в нульових і десятих, тобто вони вже проіснували біля двадцяти років і, ну, як вони можуть зникнути? За цими технологіями стояли гігантські корпорації Adobe і Microsoft. Ну і це вселяло надію певним наївним компаніям. Але Flash помер і Silverlight помер. І най там з Богом спочивають. А сьогодні в нас цікава технологічна інтеграція з платформою binaryx, на якій можна інвестувати в закордонну нерухомість від п'ятдесяти доларів за допомогою технології токенізації. Як це працює? Декілька сотень людей спільно купують об'єкти нерухомості по часткам, як в інтернет-магазині, у вигляді цифрових токенів і пропорційно по своїй частці отримують прибуток. Є два способи заробити на токенізованій нерухомості. Перший – це орендна нерухомість. Здаються об'єкти на Airbnb або Booking в популярних локаціях, наприклад, на Балі чи в Туреччині. Тут одразу після купівлі частки ви отримуєте від восьми до дванадцяти відсотків річних. Друга – інвестиції в новобудови. Це вже для тих, хто хоче заробити більше, але готовий трішки почекати.
Прибуток тут більший – від двадцяти до сорока відсотків річних. Все це захищено технологією блокчейн і американським законодавством. А головне, завдяки технології токенізації ви можете вийти з інвестиції за допомогою пі ту пі ринку. На платформі вже понад тисячу двісті інвесторів, які уже отримали більш ніж сто п'ятдесят тисяч доларів дивідендів. Дізнайтесь, наскільки технологічно це працює. А для глядачів нашого каналу є спеціальний бонус. При реєстрації з промокодом ALEXPROIT ви отримуєте двадцять доларів на свою першу інвестицію в нерухомість і три відсотки кешбеку. І наостанок, нерухомість – це актив, який завжди залишається стабільним навіть в часи турбулентності. Якщо ви, як і я, шукаєте спосіб урізноманітнити свої інвестиції, платформа binaryx – це хороший старт. Всі посилання і промокод в описі під відео. І так, що там Flash? Повернемось до нього. Можливості Flash були такі, що в певних місцях сучасному джей ес до нього ще повсти і повсти. Зараз уже призабувають, наскільки Flash давав топовий каркас. Flash давав можливість легко працювати з анімацією і векторною графікою. Щось схоже зараз можна на джей ес зробити за допомогою Canvas. Але це набагато більше коду і складніше. Думаю, чому в умовно дві тисячі десятому році існувала така кількість флеш-ігор? Бо Flash дозволяв все це робити, робити це максимально просто і з мінімумом затрат. Більше того, деякі аніматори могли створювати мультики взагалі без програмування. Попробуй зараз таке на джей ес зробити. Ну от згадати той ж самий Happy Tree Friends. Він ж був зроблений на флеші. Його в нас навіть по телебаченню, я пам'ятаю, крутили десь о п'ятій ранку. Пам'ятаю, я в дитинстві його подивився. Спочатку думав, що це просто мультик, де весело катаються на карусельках чи спускаються на лижах з гори. Ах. Вибачте, накрило. А потім із-за цього я став маразматиком по техніці безпеки. Але повернемось до флеша. Окрім цього всього, він уже в ті роки підтримував потокову передачу відео, підтримував три де. Він набагато краще взаємодіяв з клавіатурою, з мишкою, скролами, перетягуваннями. І ще, оце все він дозволяв запаковувати в один контейнер і просто доставляти отакими контейнерами. Тому ти був впевнений, що він що в Internet Explorer, що в Firefox, що просто як окремий застосунок запуститься і буде працювати абсолютно однаково. Тобто і кросплатформеність в них також була на висоті. Як бачиш, навіть зараз для того, щоб хоч трішки відтворити те, що міг Flash в дві тисячі дев'ятому-десятому роках, треба багато додаткових ліб, багато програмістів, куча коду, і то це все буде працювати місцями не настільки круто. Ну от дуже яскравий приклад – це Figma. Ну, це такий застосунок для веб-дизайнерів. Для того, щоб в Figma можна було все перетягувати, малювати і повноцінно працювати в браузері, розробникам Figma прийшлось не просто в це все на джей ес написати, а використати браузер чисто як каркас для того, щоб спілкуватися з операційною системою.
Тобто, по суті, вони в браузері створили, ну, грубо кажучи, свою операційну систему, поверх якої вже робили всі оці штуки з малюванням. Але попри це все, через накоплені проблеми, які довго не вирішувались, Flash все-таки помер. І ось уяви, якась компанія будувала свій великий складний бізнес-процес на Flash чи Silverlight. Або не так. Навіть якщо вони найняли аутсорс компанію програмістів для того, щоб побудувати собі платформу, на якій будуть працювати. Потім попрацювали п'ять років, і тут їм оголосили, а технологія вже помирає, треба все це переписувати на іншу технологію. І вони такі, а може, коли ми перепишемо, це буде працювати швидше? Може, буде працювати краще? А може, ми багато нових фіч швидше зробимо? Ні, треба просто переписати те, що є. Уявляєш, який стрес? Тупо викинути ще величезний бюджет на переписування з однієї технології на іншу без будь-якого профіту. При тому, що багато компаній вже виділили доволі солідні кошти, і вони ще навіть не встигли окупитись, якось вийти в нуль, і тому переписування могло просто загубити цю компанію. А якщо навіть і готові переписувати, то з'являється найголовніше питання. А яку технологію взяти? Ну ось ми взяли ту, прогоріла. Яку взяти зараз для того, щоб не розвалилось все через п'ять чи десять років? І відповідь буде взагалі без поняття. Звичайно, можна знайти технологію, яка довше існує, доволі популярна, тому менш ймовірно загнеться. Але гарантій ніяких немає. От взяти той ж самий Go. Чи популярний він? Ну, однозначно так. Але якщо Google захоче, він може його дуже легко вбити. Як зробив це з Dart чи Flutter. Ну, Dart він вже вбив, Flutter зараз ще в процесі. Чи вб'є він Go? Ну, на рахунок цього я дуже сильно сумніваюся. Але власникам застарілого ресурсу від моїх сумнівів ні разу не легше. Більше того, доволі багато компаній вирішили просто не переписувати нічого і працювати з тим, що є. Серйозно, в корпоративному сегменті, особливо в Європі і Штатах, коли вони почали раніше розроблювати ай ті-платформи, існує просто сотні компаній, які вирішили забити на швидкі оновлення і просто залишитись на старому. Це зазвичай ті компанії, які основний core-бізнес в них не ай ті, а ай ті просто допомагає самі процеси наладити. В таких компаніях народ через віртуалку запускає Windows сім чи навіть екс пі, на якому відкриває Internet Explorer там, сьомої версії, де все ідеально працює, і веде свої процеси. Ну, сьомої, тому що на будь-якій іншій версії нічого не працює. Але, ну, як і компанії просто зупинились в розвитку цих платформ, так і для програмістів вивчення того ж Silverlight буде хіба що як найнятися для того, щоб фіксити баги в таких компаній. А як з сторони програміста вибрати технологію, яка не зникне? Пробуй багато різних технологій. Є ж навіть така приказка, що ти не попадеш в десять мішеней з десяти, якщо не зробиш вистріл. Або ось є така притча.
Старий чоловік молився Богу. Кожного дня молився Богу і просив, щоб він виграв лотерею. І ось він помирає. Приходить до Бога і питає: Боже, ну я ж все життя так старанно себе гарно вів і просив виграти в лотерею, а ти мені не допоміг. На що Бог йому відповідає: я б тобі з радістю допоміг, якби ти купив хоча б один лотерейний квиток. Так ось, за свою кар'єру програміста я купив таких лотерейних квитків вже сотні. Деякі з них прогоріли, але деякі дали просто нереальний профіт. Ось, наприклад, один з перших настільки вдалих вкладень – це Laravel. Laravel – це такий пі ейч пі фреймворк для веб-застосунків і сайтів. З ним я познайомився на дуже ранніх етапах. Я навіть гарно пам'ятаю, що саме тоді прочитав книгу дядька Боба, де він проводив аналогію знань програміста з інвестиціями. Коли ти вчиш якісь популярні і надійні технології, це як інвестиції в щось стабільне. Конкуренція велика, пробитись важко, але нам хліб з маслом заробити можна. А ось вивчати якісь нові технології, які щойно з'явились, це такі ризикові інвестиції. Так, може не злетіти, і тоді, по суті, ти втратиш весь свій час, який витратив на навчання. Але якщо воно злетить, то прибуток буде суттєво більший. Бо ти будеш один з небагатьох на ринку, хто володіє цією технологією, там, мовою чи фреймворком. А також е, він буде розвиватися прямо на твоїх очах. Тобто ти будеш залітати спочатку в якийсь дуже простий каркас, він буде поступово ускладнюватись, і ти поступово будеш все більше і більше вчитись. Тобто ти будеш набагато краще розбиратись, ніж якісь новачки, яких зразу закинули в тонну документацію. Ну ось практично всі технології так росли. Той ж самий React чи Vue спочатку був дуже маленькою і простою лібою, і потім поступово-поступово стільки всього наплодили, що зараз, щоб в ньому розібратись, треба прям йобнутись. Надихнувшись постулатами дядька Боба, я шукав в англомовному інтернеті якісь нові мови і фреймворки, на які можна запригнути і щось спробувати. Так, в році десь дві тисячі дванадцятому я вперше зустрівся з Laravel. Пам'ятаю, що тоді він ні в яких рейтингах не світився, і я десь його виковиряв. Буквально через півроку він почав з'являтись в перших рейтингах як такий перспективний фреймворк. На той момент там було дуже мало функціоналу, тому я його повністю освоїв буквально за день. Подивився, на що він спроможний, покоперсався в його внутрішнях, практично весь вихідний код переглянув. Десь буквально за тиждень зібрав пет-проект на ньому і сміливо записав собі в резюме. Як виявилось, це був доволі вдалий хід, оскільки я на той момент був єдиний програміст в Україні, в якого в резюме був Laravel. А одному хлопцю потрібно було поправити сайт після програміста зі Штатів, який чомусь також взяв до роботи в Laravel. Він на фріланс-біржі вбив Laravel Україну, ну, тому що він з України, а там я.
Тільки я. Більше нікого. Ну, може, ще б таке перекоти поле літало на цій пустелі кандидатів. Так я познайомився з хлопцем, з яким в результаті пробували і інші проекти, і зараз будуємо свій стартап. Laravel розвивався і прогресував на очах. Тому, коли після цього проекту для наступного ми думали, що ж взяти, вибір знову впав на Laravel. А що, розвивається швидко, ком'юніті росте, ми як команда маємо з ним все більше і більше досвіду. Ось так інвестиція, яку я зробив в технологію в дві тисячі дванадцятому році, окупила себе дуже і дуже гарно. Знаєте, програміст завжди має бути допитливим і засовувати свій носик в щось нове і цікаве. Але часто декілька разів обпікшись, вони замикаються на знайомих технологіях і більше не вилазять зі своєї бульбашки. Це як експеримент з мишками. Якось в лабораторії помістили мишок і дали їм проходити лабіринт з всякими пастками, в кінці якого були смаколики, які як нагорода була. Так от, мишки, які перший раз добралися до смаколиків, далі могли десятки раз падати в пастки, не змогти добратися, але все рівно пробували, пробували і пробували. А ті, які перший раз не змогли добратися, наступні рази навіть і не пробували. Цей експеримент з мишками дуже наглядний приклад, що потрібно пробувати далі. Ми все-таки не мишки і можемо дати собі звіт в тому, що ну так, перший раз була невдача, але треба пробувати далі. Експеримент доволі наглядний і красивий, але швидше за все просто казочка. Бо я пам'ятаю, і на конференціях розповідали, і в якихось книжках читав про нього, але коли пробував знайти сам експеримент, перелопатив багато всякого, але його не знайшов. Тому продовжуйте пробувати, незважаючи на невдачі. До речі, про невдачі. Один з найбільших факапів компанії стався з Mapbox. Моя компанія створює софт для транспортної логістики. І один з аспектів цієї логістики – це мобільний застосунок для водіїв. Там вони отримують інструкції, що потрібно робити, куди під'їхати, відмітитись чекпоінти на точках, коли під'їхали, сфоткати вантаж, сфоткати документи і ось такі операційні штуки. Також в ньому ведеться моніторинг, де водій знаходиться зараз з сторони клієнта. А оскільки цей моніторинг вимагає того, щоб апка постійно працювала, передавала локацію, то ми подумали, чому б не прикрутити туди якийсь навігатор для далекобійників. По суті, далекобійникам треба звичайний навігатор, але з певними плюшками, щоб він прокладав маршрут в об'їзд низьких мостів і вони не застрягали, а також не думали самі, там є низький міст, немає, згадувати, пам'ятати це все. Також важливим нюансом було те, щоб він прокладав маршрут так, щоб на кінець робочої зміни перевізника він попав в якусь хостел чи стоянку, куди може заїхати величезна фура і е, де можна переночувати. Бо водії мають чітко нормований робочий графік, скільки вони можуть їхати. Якщо будуть їхати більш цього, то там будуть штрафи, заберуть ліцензії, багато проблем.
Тому дуже важливо знайти вчасно правильний хостел для того, щоб не стояти на узбіччі дороги. Але з цим була одна проблема. Всі S D K з навігатором були повним гівном. А вбудувати умовний Google Maps чи Waze, ну, практично нереально ще й з тими обмеженнями, які ми хочемо накласти. І тут Mapbox анонсував свій навігатор, який буде вбудовуватись в застосунок. Ми користувалися Mapbox як картами до цього, до речі, і зараз користуємось. І тому з радістю залетіли в цей проект, навіть коли він був ще тільки на беті. Ця бетка відбувалась десь, ну, біля року. Ми вже допрацювали базовий навігатор, почали допилювати там об'єкти, актуалізовувати ці об'єкти. І в певний момент бетка закінчилась, і вони випустили повноцінний реліз. Після запуску повноцінної версії вони такі: ну що ж, оця бетка вам була безкоштовно, а зараз повноцінній версії вам потрібно платити. І ми були готові до цього. Про це анонсовувалось раніше, що бетка безкоштовна, а потім ми придумаємо, які ціни, і будете платити. Але завжди Mapbox сприймався як такий дешевий аналог е- Google Maps. Причому дешевий, але далеко не гірший аналог. Тому я орієнтувався, що нам оцей навігатор для далекобійників обійдеться десь в двісті-п'ятсот доларів. Проте, після викату цін виявилось, що вони забирають за кожного користувача. Тобто безліміт маршрутів, але платиш за кожного користувача, який зробив хоча б один маршрут. Там треба було платити щось біля п'яти баксів за кожного користувача. Ми порахували кількість користувачів, бо навіть ті, хто робить один-два перевезення і більше не з'являється, все рівно рахується. І нам получалось щось біля п'яти-семи тисяч доларів в місяць. А це вже були певні гроші, які ми абсолютно не потягнемо. Тим більше, що в нас цей навігатор – це просто приємна плюшка. Це ніяк не core-функціонал, на якому зав'язані процеси і на якому ми заробляємо. Після такого ми одразу здались? Ні. Ми декілька місяців вибивали з Mapbox support, потім на зідзвони з м, людьми, які приймають рішення, і пробували їм довести, що нам потрібно, щоб ми оплачували за кожен прокладений маршрут. В них у веб-версії вже була така опція. Ти можеш платити або за кількість користувачів, і кожен з яких може робити безлімітно там рендеринг карти, або за кількість рендерингу карти, окремі тарифікації. Але в навігатора такого не було. І вони сказали, що такого робити не будуть. Ми декілька місяців добивались, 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 зрозуміли, що це, ну, нікуди не йде, і тому напрям з навігацією поховали. Бо, по суті, S D K для навігації компанія Mapbox робила не просто в вакуумі, вона робила це під конкретних клієнтів. Конкретно тоді, наскільки пам'ятаю, це під Porsche і один з е- оренд самокатів, куди вони вбудовували ось цей навігатор, і вони платили або за машину, або за конкретний самокат. Тому і всю тарифікацію по цьому вони будували на основі конкретних клієнтів. Ми просто не вписалися в їхнє бачення клієнтів на той час. Хочете тепер прикол?
Якщо ви зайдете на прайсинг Mapbox зараз, то там по S D K можна платити не тільки за кількість користувачів, а і за е, пробудову маршрутів. Тобто згодом вони знайшли іншу нішу, в якій можуть працювати, і розширились на неї. Проте в мене вже немає ні бажання, ні ресурсів на те, щоб продовжувати навігатор. До речі, якщо ти думаєш, що можна перебором ось цих технологій просто вибрати одну вдалу і все, то JavaScript гарно показує, що це неправда. Найбільша епопея в нас в проєкті була зі збіркою в J S. Спочатку ми все збирали на grunt, потім переїхали на gulp, з нього переїхали на webpack, потім переїхали на vite. Це все разом, вся дорога зайняла в нас біля, ну, напевно, років шести. І недавно пробували переїхати на Turbo від Vercel, але виявилося, що по швидкодії він не виграє Vite, і тому ми не переносили його на основний проект. Тобто, якщо взяти якийсь один аспект довгоживучого проекту, то в ньому дуже багато буде мінятися з часом. І якщо не оновлюватись такими послідовними невеликими кроками, то потім прийдеться зробити такий крок, що в тебе штани репнуть. Якщо якийсь величезний корпоративний продукт, ну, неможливо повністю переписати, то можна якийсь один з аспектів винести в сервіс і його вже написати на якихось сучасних технологіях, які не помруть. Або навіть якщо помруть, його можна повністю переписати без суттєвих затрат. До речі, це вже не я, але наші мобільні розробники в компанії також пробували багато різного і умудрились не наступити на граблі. Коли ми почали писати застосунок для водіїв, ми його робили під Android і тоді ще писали на Java. Потім поступово переписували на Kotlin в той момент, коли Google оголосив, що ну, Kotlin – це основна мова під Android. Паралельно з тим з'явилась потреба в Штатах для штатівських перевізників в версії iOS. У нас водії майже ніхто не користується айфоном, а там майже всі. Тому ми паралельно два застосунки пиляли. І в цей момент програмісти побачили, що по суті це два клона, абсолютно ідентично виглядають, ідентично працюють. Але один на Kotlin, інший на Swift. І в цей момент програмісти з мобільного напрямку почали дивитися, а що ж ми можемо заюзати таке, щоб не дублювати ось цю кодову базу. Тоді вибір був між Flutter і React Native. React не підходив, тому що апка мала постійно працювати в фоні і передавати локації, а React тоді багато жер батареї, і із-за того, що він не нативний, він був тормознутий на таких повільних дешевих девайсах, які зазвичай були в перевізників. До Flutter приглядались більш активно і більш довго, особливо надію вселяли те, що його розвивав Google. Але його також чомусь не обрало, зараз уже не пам'ятаю, яка саме причина, але щось не склалось. Ну, іде Flutter зараз, по суті помирає. Ще років п'ять і він загнеться повноцінно. Тому, коли в нас була ідея зробити одну кодову базу, ми переглянули усі рішення на ринку і зрозуміли, що З нашими потребами в тому застосунку, який ми робимо, ми в даний момент не можемо зробити одну кодову базу. Але ми не просто сфокусувалися по тому, щоб далі робити свої застосунки, кожен на окремій кодовій базі, а постійно моніторили на рахунок того, а чи з'явилось щось нове, що можна взяти для реалізації цієї ідеї. І ми знайшли, ну точніше дочекались, поки зроблять. Вийшов Kotlin Multiplatform. Його ідея полягає в тому, що вся бізнес-логіка винесена в окремий модуль, який спільний для всіх апок, які є. А апки працюють виключно з девайсом для е, спілкування, відмальовування в'юшок і спілкування на низькому рівні. Тобто повністю нативні апки, які мають спільну бізнес-логіку. Ми його також почали, коли була ще бета, він успішно зарелізився і зараз дуже гарно працює. До чого я веду цей весь опус? Під час твоєї кар'єри програміста або життя компанії постійно будуть з'являтися якісь нові речі. І якщо забити на них і сфокусуватись виключно на тому, чим програмуєш чи чим займаєшся зараз, то можна втратити пульс часу і потім буде нереально наздогнати це. Про те, що Flash чи Silverlight загинається, говорили багато років перед тим, як вони повноцінно загнулись. Про те, що Flutter зараз загинається, вже говорять декілька років і зрозуміло, що скоро він загнеться. Але як тоді, так і зараз були компанії, які думали, ну, авось пронесе, або просто не звертали увагу. Але коли щось зникає, часто щось інше з'являється. А деколи щось з'являється таке, що повністю міняє весь ринок і назад вже це зашморгнути не вийде. Як зараз з штучним інтелектом. Він в даний момент просто рве усі старі процеси. І я думаю, що зараз він тільки набирає оберти, а не вийшов на пік. Тому, якщо почнеш фокусуватись з ним, не обов'язково створювати свою ей ай-ку, а просто навчитись користуватися ей ай-кою, вбудувати свої процеси, подивитись можливості і слідкувати, куди він розвивається, то ти обов'язково побачиш якийсь профіт від нього. При тому я переконаний, що цей профіт буде просто нереальний. Банально, як тільки ChatGPT видав публічну апішку, щоб інтегровуватись, ми з декількох сервісів з'їхали і переїхали на ньому і зекономили тисячі доларів. Наприклад, в нас в системі є чат між замовником і перевізником. Ну, щоб вони там уточнювали, до якого виходу під'їхати, бо коли це величезний склад, там можуть бути нюанси, складнощі і питання. І в самому чаті ми робимо автоматичний переклад, тому що доволі часто замовник і перевізник не спілкуються на одній мові. Ну, наприклад, якщо перевізник з України, а перевезення він робить там з Німеччини до Франції. Французьку і німецьку швидше за все він не знає. В найкращому випадку знає англійську. Ну от, і в чаті ми робили автоматичний переклад. Замовник бачить всі повідомлення на мові, на якій він спілкується, а перевізник всі повідомлення на своїй мові. Там можна було подивитись оригінал, якщо щось не так, але цим дуже активно користувались. А в ChatGPT одним промптом ми повністю замінили Google-перекладач. А ще й Google Translate перекладав гірше, ніж ChatGPT. При тому, що ми б хотіли чисто зекономити гроші, а нам потім замовники писали, типу, ух ти, ви так покращили якість перекладу, ви прям величезні молодці. І ми такі, хо, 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 Хм. Тому завжди пробуй щось нове, викидуй щось старе і не застрягай в своїй бульбашці технологій. А я дякую спонсорам каналу за підтримку. Ви мотивуєте і допомагаєте мені фігачити ще і ще контенту. А якщо і ти хочеш допомогти каналу, то приєднуйся в спонсора Ютубу або на Patreon. Бо Ютуб забирає тридцять відсотків комісії з ваших спонсорських внесків, а це ще до податків. А податки я плачу. І пам'ятай, Linux викинув російських розробників через те, що вони допомагали російській армії.